Я українка. Ви чуєте, люди? Я українка. Маленька краплинка великого моря людського, що зветься красивим і сильним ім'ям Україна. Я гордий нащадок древнього чесного роду, і в жилах моїх тече не блакитна прозора водиця, то червона, густа рідина, то нитка багряна, що в'ється від прадіда діда. Багато негідників, заздрісних, жадібних хотіли її обірвати. Не раз вона тоншала, що навіть від подиху вітру могла обірватись. Та міцно тримали її мої предки, завдяки яким ми сьогодні будуємо свій дім на своїй, на рідній землі. Слава предків довік не перейде в золу, обмине лиш людину безрідну, безлику. Хто шанує свою батьківщину малу, той не зрадить велику. Ми не в гостях і не в приймах, ми не сироти і не знайди. Ми вільні духом і сильні тілом, ми нескорені і незламні, як наші воїни, що на передовій. А душа українця то панцир, міцний і надійний, бо зітканий він з пережитого нами, і броні надійніше в світі немає. Душа ж не загине і не заблукає, бо зірка провідна їй світить серцями палкими вдячних нащадків. І мова наша — це скарб дорогий і коштовний, який від випробувань тільки ціннішим ставав. Мова то ніжна, як мамина пісня, то грізна й міцна, як криця, то весела й дзвінка, наче спів солов'я. Плекаймо ж її, бережімо її, ніколи не зрадьмо цей вічно живий і безцінний дарунок. Я дівчина, я скрипка тонкостанна, я ніжна ніч у зорянім вінку. У мене тіло з білого туману і сонця у хмаринім сповитку. Я мрію жити у щасливій, у вільній державі, яку для нас виборюють і рятують від недругів чужинців наші мужні і сильні воїни.
Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє. Хай нитка червона горить, пломеніє, не буде їй краю кінця, а ми ж її міцно зав'яжемо в тугий нерозривний вінець.